Гро... У мене дуже мало грошей. Ви хоч побачите, де я живу. Дивіться. Так, дивись. Це. У мене щось, в мене хата вся зламана. Та ж ну, не знати на що. А ну почекай, жит... житель мені за кадром казав, що, є- що є підроботка. Що можна будувати місто, типу, і зато файно платять у день. У день, у день, якщо побудуєш у день хоча б одну хату, то за кожну хату дають ось так ізумрудів. Воно жителя спитаємося. Житель? Ага. А, той, а ти мені е, казав, що треба буде, що є підроботка. Е, така, а скільки треба грошей, щоб туди влаштуватися? Ага, там треба п'ять ізумрудів. Е, добре, я маю п'ять ізумрудів. Е, ми, е, коли виїжджати? Хоч сьогодні, хоч сьогодні. Виїжджай. Можна, а сьогодні є робота. Добре, я зараз, я зараз зі, зі, з, буду збиратися і буду йти. Я, мене там, бо в мене мало грошей, в мене хата, ти, ба, ти бачив, в чому я живу. Ну та, собі хоча б нормальну квартиру буде. Або ми всі переїдемо в то місто, де ти, ти будеш будувати. Добре. М, м, Скажи, куди треба їхати? Е, є, е, ну, тобі близько їхати треба буде е, тисяча блоків. Добре, все, я, я вже збираюся, я пішов збиратися. Пока, житель, дякую. Ага. Добре, давайте. Е, зараз я буду збиратися. П'ять ізумрудів, їди візьму, бо там цілих тисяча блоків треба буде. Так, надіваємо нагрудник. Так, е, збираємося. Надіваємо нагрудник. Беремо ізумруди. Кита. Все, погнали. Зараз я приїду і вернуся.
Так. Е, Вон той житель, житель, житель. Я прийшов на роботу до тебе. А де твої ізумруди? Е, на, зараз почекай. Я, напевно, виключу сложність. Житель, ти де? От, на ізумруди. Забирай ізумруди. Ну, все. Можеш іти починати будувати. Все, я і е, так, е, мені що будувати? Починаю з хати. Ну, давай будемо будувати. Добре, завтра прийдуть нові роботники. Переночую сьогодні тут. Або будеш будувати, а завтра прийдуть роботники і будуть тобі допомагати. Добре, я вже починаю будувати. Так, підписчики, я договорився з тим жителем. Зараз ми будемо е, будувати. Зараз він мені дасть кирпичі, я буду будувати. Так, мені дали. Зараз ще дадуть лопати, інструменти, і ми будемо починати будувати. Так. Починаємо будувати. Я буду робити площу. Зараз я викопаю, вкладу все, почну будувати стіни. Як зроблю тільки основу і побудую трошки стін, тоді вернусь. Дивіться, я зробив таку хату. Ну, казав, що побудую стіни, але там і все, і включуся. Але я вже, я вже так подумав, то краще зроблю. Добре, я б зробив таку хату, ще дах треба буде зробити і е, декор. Я включився, щоб зробити декор. Дивіться. Заходимо сюди, двері автоматичні. Отут ставимо так. Значить, далі ми беремо пічка та і сундук. Ось такими штуками. Такі штучки, такі прикольчики будуть стояти у кожній хаті.
Отакого все буде стояти. Ну, два верстка ні. А буде стояти отак.
Цікаво, як він його злякав? Легше! Фу! Гидота, ти смердиш! А можливо, бабусі Лін? Бабула злякався не тебе, він злякався парфумів. Бабуся Лін, о ні!
Так. Не знаю, може я відходив. Я не бачу. Там сюди сундук. А тут буде двойне ліжко. Буде стояти сундук. Ще буде стояти сундук. Ще буде стояти цілих чотири пічки і два верстака. Представте. Далі ми беремо картини. То буде тільки перший будинок. Для нього, як казала, мають заплатити стак. Дах я зроблю вже за кадром. Ой, почекайте. Добре. Е, хату ми побудували, дивіться. Я тут поставив картини всюди, е, е, декор тут всюди зроблений.
Отак
Повсюди декор є.
Отак.
Картини тут висять.
Е,
Картину. Е, отак хата виглядає, то перша хата. І непогано, цілий так ізумрудів мені заплатили. За отаку хату я десь годинки, годинки пів, пів потратив, ну, годинки пів життя. Ви побачили то е, за дев'ять, десь за десять хвилин, а, а, ми- а я, а я, а я, а для мене то була десь годинка приблизно. Ну добре, приходимо до мого самого любимого. А для вас старався Олег, робітник строитель тридцять п'ять ка. Ну зараз в мене на мене, мене мій канал називається Олег дев'яносто вісім К, але буду, але скоро я його поміняю, бо я не можу його зараз поміняти, його можна буде поміняти тільки е, тринадцять днів, тому за тринадцять днів я понім- поміняю назву каналу, е, і, і, і ви будете всі, е, і ви будете знати, що я Олег тридцять п'ять К. А зараз а для вас старався Олег дев'яносто вісім К. І всім
сімнадцять.
пока! Гст, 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 гст.